І я знову вітаю самих найкращих на каналі АТБ. Сьогодні подивимось ще одне відео. Анонс акцій з 23 по 29 для власників карток АТБ. Подивимося, що приготувало, які знижки, які продукти для власників карти АТБ. Дякую за коментарі, дуже вдячний вам за вподобайки. Повний анонс огляду знижок вже є на каналі, так що можете також подивитися. Тобто акції для всіх покупців. В акції будуть вершки від торгової марки Преміалі, 33% жиру, 500 грамів, за ціною 120 гривень. Лактонія, закваска, ось така малина, яблуко та льон. І ще є ось такий злаки. Вага 750 грамів за акційною ціною 48 гривень та 50 копійок. Ну, поки я тут біля холодильників, хочу показати, яка новинка з'явилась в магазині АТБ. Пам'ятаєте, оця Марійка була з кульками, а тепер є оця Марійка десерт із ось таким печивом. Пакування таке ж саме, 140 грамів. Ну, поки що ціна 41 гривня, потім буде по акції, будемо купувати зі знижками обов'язково. Ще одна новинка, ось така фруктова цукерка плодово-ягідна, 15 грамів, своя лінія. Показую як новинку, і також для власників карти АТБ буде зі знижкою по 8 гривень. Кава Еліас, зверніть увагу, пакування велике, 500 грамів, за ціною 290 гривень. Ось таке драже Бум, мармелад у шоколаді та родзинки у молочному шоколаді, вага 45 грамів, 12 гривень 50 копійок. З'явилась ось така новинка, зефір ваговий в глазурі в шоколадній. Так, своя лінія також по 18,20 за 100 грамів. Розумний вибір також іриска, новинка з молочним смаком 50 грамів за 6,70. Так, є ще ось такий. А, дивіться, це також своя лінія. Я гадаю, я думаю, що магазин <laughs> АТБ скоро взагалі перетвориться на власні марки. Драже 80 грамів за 16,50. Хочу показати, дивіться, яка новинка, торгова марка Prestige зробила ось такі кекси. Вони з начинкою зі смаком шоколаду, вага 350 грамів, 97 гривень. Від Яріч, хто вже спробував цю новинку з кокосом, залишайте для нас коментарі, будемо вам дуже вдячні. Печиво цукрове 220 грамів, написано, що без пальмової олії, 33 гривні. А замінник цукру, бачу, розкупили весь. Ось бачите, нам один залишили, щоб я вам показав. Тут 1200 штук за 75 гривень майже.
Молоко згущене з солодкою стевією 90 грамів без цукру 67,30. Ще одна новинка, це, мабуть, для діабетиків, тому що тут поличка, де все для діабетичного харчування. Палочки на фруктозі 60 грамів 17,30. Хлібці день у день, це також власна марка АТБ, рисові 110 грамів 26 гривень. Також новинка, хлібці гречані день у день 110 грамів 25 гривень. В акції буде салат морської капусти маринована 500 грамів за 40 гривень. Сухий сніданок, дуже смачні оці, я давно-давно їх купував. 250 грамів, 96 гривень, зараз вони без знижки, але дуже смачні. І ось такі ще кульки з'явились в магазині АТБ, шоколадні Несквік 370 грамів за 150 гривень. Зі знижкою буде вермішель своя лінія швидкого приготування по 9 гривень. Є зі смаком грибів, а є яловичина. Так, вибачаюсь, по 9 гривень. Я сказав по 9, по 9 гривень. І хочу вам тут одразу показати новинку: картопляне пюре швидкого приготування з ароматом вершків. <laughs> Без вершків, але з ароматом вершків. День у день 120 грамів, 34 гривні. І є ще точнісінько таке саме порційне по 13 гривень, також з ароматом вершків і з ароматом сиру. Навіть є з ароматом курки. <laughs> З ароматом <laughs> свині нема. Ой, понавигадують, понавигадують. Добре, ходіть далі, подивимось. Молоко згущене своя лінія, 440 грамів, 53 гривні та 50 копійок. Мабуть, ви вже бачили в огляді, я показував, бачите, новий чай, своя лінія. Ось такий трав'яний, 50 грамів, 62 гривні. А є ще чорний та зелений суміш. Ось такий з ароматом, додаванням екзотичних фруктів. Тут вже 70 грамів. І ось такий чай зелений з додаванням шматочків плодів. Не знаю, чому написано новинка Амбасадор Преміум, але мені здається, що такої ваги ще не було в АТБ, тому вони поставили новинку 120 грамів. 244 гривні. Ну, будемо чекати на знижку. Тепер знаєте, що є Амбасадор Преміум кава вагою 120 грамів. Дивіться, написано, що це винний напій. Персиковий, Азнаурі 1,5-літровий 152 гривні, а є ще чорна смородина в таку ж саму ціну.
Розумний вибір, водичка 2-літрова, смак лісових ягід 19 гривень та 50 копійок. Вже з'явилась лужанська від «Своя лінія». Тут 1,5 літри і ціна 40 гривень та 30 копійок. Хто полюбляє фісташки, також «Своя лінія», смажені солоні 150 гривень, акційна ціна 120 гривень. Акції буде майонезний соус, а від «Розумний вибір» 350 грамів, 18 гривень та 50 копійок. Майонез «Розумний вибір» улюблений, також 350 грамів за ціною
23 гривні та 50 копійок.
Та майонез справжній «Розумний вибір» 350 грамів за 26 гривень
та 50 копійок.
Хто ще не пробував мотанку, спробуйте. А хто вже <laughs> їв, залишайте коментарі. Хочу також взяти ось ці з сиром 400 грамів від Геркулес. 46 гривень акційна ціна. А бачили, вже з'явились вареники день у день з сиром 400 грамів, а є ще з капустою. Також обов'язково спробуємо, мабуть, навіть і зробимо таку дегустацію на кухні цих вареників. Картридж для глечика Екософт 122 гривні. Стандарт універсальний написано. Зі знижкою зараз в магазині АТБ кришки. Ось такі по 93,70, 50 штук. Потім є ще ось такі панночка, також 50 штук, 82 гривні. Так, тут, здається, 20 штук. Так, ось такі 20 штук за 46,60. Ну і ось такі є 43,50 для консервування кришки 20 штук. І ось такі 20 штук 42 гривні, 42,70. Зі знижкою будуть чоловічі дезодоранти Арко. Усі аромати, тобто три аромати на вибір за ціною 64 гривні. Пелюшки, розмір 60 на 60, своя лінія 10 штук за акційною ціною
56 гривень.
Ось така велика зубна паста Aquafresh для всієї родини, тут 100 мл,
41 гривня.
І це був весь анонс акцій для власників карти АТБ. Дякую вам, до зустрічі. Нехай у вас все буде гаразд.